Півонія Henry_Bockstoсе. Хочете мати велетня вишневого такого вишнево-бурякового кольору в своєму саду, з величезними бутонами, які дуже довго розкриваються і дуже довго тримаються на кущі. Посадіть, будь ласка, півонію Henry_Bockstoсе. Ця, цей кущ був посаджений у дві тисячі двадцятому році. Е, наростає не дуже швидко, але е, ось ці бутони, які з'являються на стеблі, вони просто неймовірні, такі оксамитові. І е, коли підходиш до неї вперше, думаєш, ну вона розпуститься найпершою. Ні, ви помиляєтесь, розпускається вона дуже довго, дуже довго. І ось е, це бутони е, в напіврозпуск, вони ще не розпустилися. Надзвичайної краси півонія.